Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
У неділю 25 вересня на автошляхах Тернопільської області слідчі зареєстрували дві автопригоди з потерпілими. З тілесними ушкодженнями до обласної лікарні госпіталізували жителя Вишнівецької громади. Близько 6-ї ранку на автодорозі Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече водій автомобіля Volkswagen Touran, здійснюючи маневр обгону, зіткнувся з автомобілем Ford Transit під керуванням потерпілого. Летально завершилася автопригода для 44-річної киянки, яка керувала автомобілем Hyundai. У неділю близько 16-ї неподалік готельного комплексу «Гостинний двір», що в Кременецькому районі, потерпіла допустила з'їзд на праве узбіччя і, як результат, автівку занесло та викинуло на смугу зустрічного руху. Вже там Hyundai врізався в Opel Zafira, в якому, окрім водія, перебувало троє пасажирів.
У результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Hyundai загинула на місці пригоди. Неповнолітній пасажир автомобіля Hyundai, водій та пасажирка автомобіля Opel отримали тілесні ушкодження, з якими доставлені в лікувальний заклад.
У водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно із частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Перед судом постане проросійський пропагандист з Тернопільщини. Служба безпеки України завершила досудове розслідування щодо жителя Тернопільщини. 52-річний уродженець Підмосков'я систематично розповсюджував у соцмережах пропагандистські матеріали, які виправдовували збройний напад Росії на Україну та звеличували воєнні злочини армії агресора. Протягом багатьох років обвинувачуваний проживав у одному із селищ Тернопільського району і не виказував нетерпимості до українців. Про це не здогадувались навіть і члени сім'ї пропагандиста. Однак після початку повномасштабної війни в Україні він почав активно поширювати наративи російських пропагандистів.
Думаю, коли наші почнуть гнати бандерівців зі сходу сюди, ось тоді тут почнеться жесть. Ці відморозки нікого не жаліють, якось так. Дружина і донька підтримують своїх, мозок промитий. Думають, що росіяни воюють з народом, і не дивно, вони дивляться новини свої.
Так описував пропагандист власне бачення ситуації на Тернопіллі своїм однодумцям в РФ. Проросійському агітатору загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років з конфіскацією майна.
На вихідних піротехніки Тернопільщини виявили два артилерійські снаряди часів Другої світової війни. На одну зі знахідок натрапили у полі поблизу села Грабківці Зборівської територіальної громади. Другий артснаряд на своїй присадибній ділянці знайшов мешканець села Кобилля Збаразької територіальної громади. Рятувальники застерігають громадян, якщо ви знайшли предмет, який зовні нагадує боєприпаси або є підозрілим, не торкайтесь його. Про знахідку негайно повідомляйте рятувальникам, зателефонувавши за номером телефону 101.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.